Що може бути спільного між світовим відомим брендом Chanel та українським брендом квітів Freesia? Той самий квітковий Анастасії Скальницької. Звучить, можливо, трохи дивно, але давайте розбиратися, тому що насправді тут набагато більше спільного, ніж ви думаєте. Анастасія Скальницька так прямо і сказала, що я хочу створити Chanel у світі квітів. Тому ми будемо розглядати сьогодні стратегію маркетингу її бізнесу та в цілому певні маркетингові інструменти, які дуже часто використовує вона та її команда у просуванні квіткового Freesia. Сьогодні ми з вами розберемо, як блогерка із своєї пристрасті і свого хобі створила справжній бізнес, що зараз формує тренди у флористиці та у навчанні. І що із цієї стратегії можемо взяти із вами ми, які ведемо блоги, або які маємо свій бізнес, або які просуваємо інші бізнеси, наприклад, як ес ем ем-спеціалісти. Ну а спочатку давайте познайомимось, хто вперше на моєму каналі. Мене звати Lilia Denysenko. П'ять років тому я пройшла своє перше навчання по ес ем ем, і саме після цього рішення моє життя дуже сильно змінилося. Точніше, завдяки цьому рішенню моє життя дуже сильно змінилося. Спочатку я працювала з проектами, далі я розвивала свій блог і зараз вибудувала бізнес із Інстаграму та із Ютубу, і в цілому передаю свої знання іншим дівчатам та навчаю їх професії ес ем ем-спеціаліста та як заробляти на ес ем ем онлайн на своїх послугах. І тут я одразу вам хочу нагадати про підписку. Для вас це одна хвилинка часу, а для мене це дуже важливо, тому що я дуже стараюся над контентом в YouTube. В мене ролики виходять кожного тижня, і дійсно я дуже сильно із командою готуюся до кожного ролику для того, щоб створювати якісний контент. І, до речі, якщо вам цікавий ес ем ем, маркетинг або онлайн-професія, ви б хотіли заробляти онлайн, я вам дуже раджу подивитися своє відео на YouTube «Як стати ес ем ем-спеціалістом у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому році». Там повна інструкція, і ви точно знайдете відповіді на всі свої питання. Що таке ес ем ем, хто такий ес ем ем-спеціаліст, які його обов'язки. Я в цілому розповіла, що б робила конкретно я зараз, якби починала. Дуже цікаво, тому після цього відео обов'язково перегляньте його. Тих, хто не знає, для тих, хто хоче просто подивитися маркетинговий розбір, але не знає, хто така Скальницька і що таке Freesia, давайте розбиратися. Анастасія Скальницька починала як блогерка і відома як блогер, інфлюенсер, і у дві тисячі двадцять першому році вона запустила свою академію з квітів Freesia. Пізніше вона відкрила офлайн-магазин, тобто спочатку в неї було таке онлайн-навчання, а потім прям стаціонарний офлайн дуже гарний магазин у Києві на бульварі Лесі Українки. Історія із кімнати квітів та рілсів перетворилася у справжній бізнес. І тут важливо не тільки школа квітів, а саме одразу позиціонування. Анастасія Скальницька одразу позиціонувала свою академію як щось таке розкішне, щось таке люкс-сегменту. І саме тут є схожість із стратегією Chanel. І сьогодні я хочу зробити такий акцент на тому, що ми сьогодні розбираємо не Настю як блогера, або інфлюенсера, або як бізнес-вумен. Ми розбираємо саме стратегію просування її бренду Freesia.
Для тих, хто тільки знайомиться із маркетингом, скажу таку річ. Будь-які соцмережі – це зовнішнє та внутрішнє. Зовнішнє – це те, що ми бачимо – сторіс, рілси, пости, відео і так далі. А внутрішнє – це стратегія, це контент-план, це написання сценарію, це організація всіх цих зйомок і, звичайно, бюджети на них. Тому за будь-якою красивою картинкою різного роду брендів або бізнесів завжди стоїть стратегія. І велика помилка бізнесів або акаунтів, які хочуть просуватися в Інстаграм, полягає в тому, що вони не мають цієї самої стратегії, не мають того самого плану, куди вони рухаються. І завжди виграшною стратегією є обрати для себе або для свого бізнесу певну role model, ну такий собі приклад для наслідування. І в цьому дійсно є сенс, і зараз я поясню чому. Єдине, що тут важливо не сліпо копіювати, а саме вибрати role model, слідкувати за їх стратегією і втілювати ті інструменти, які втілювали вони, але із своєю подачею, із своїм стилем. То чому в цьому є сенс? По-перше, ви отримуєте чітке позиціонування. І, до речі, саме role model використовує Freesia у своїй стратегії. Role model допомагає сформувати чітке уявлення для аудиторії, хто ви, як ви себе позиціонуєте і в цілому на який сегмент ви розраховані. Вам так легше транслювати цінності, які ви несете в маси, вам так легше спілкуватися з аудиторією, щось говорити, вигадувати якісь події і в цілому існувати на ринку. Це створює таку собі послідовність у поведінці бренду або бізнесу. І, звичайно, коли людина розуміє, а який настрій, який вайб віє від цього бренду, вона автоматично стає до нього більш лояльніша. Наступний пункт, чому важливо мати таку собі role model, для того, щоб мати чіткий маяк. Коли у вас є орієнтир, певний зразок, вам легше приймати якісь рішення, вам легше уникати якихось хаотичних та незрозумілих дій. І в цілому вам легше формувати свій унікальний стиль, тому що ви використовуєте вже перевірені підходи. А ще наявність такої role model, воно дає нам певне натхнення та впевненість. Чому? Тому що ми бачимо, що схожий на нас аккаунт, він масштабний, він має право не просто на життя, на популярність, а він має право на великий масштаб. І, звичайно, role model – це скорочений шлях до успіху, тому що ви використовуєте вже перевірені прийоми. І, можливо, ви зараз подумаєте, а навіщо я взагалі розповідаю про ці role model? Ну окей, це прикольно, це цікаво, це може мені допомогти, але як це працює? А я вам зараз проведу паралелі. Особистий блог Єва та Есті. Яка, як ви думаєте, в них role model? Не тільки в них, а й в їх сім'ї. Один, два, три, три секунди на подумати. Сім'я Кардаш'янів. Вони про це не раз говорили і дуже часто їх називають українськими кардаш'янами, і дійсно вони беруть для себе таку role model.
Вони несуть в маси сімейні традиції, але при цьому дуже заможне життя і розкіш. Те ж саме, що й несуть Кардаш'яни. І, можливо, це один із їх секретів популярності, тому що вони використовують вже перевірену стратегію. Наступний приклад – це український бренд Lips. Я думаю, що ви точно чули про нього, і він використовує і бере за основу стратегію Rhode. Дуже часто вони використовують у своєму маркетингу їжу, цікаві прес-паки та співпрацю з інфлюенсерами. Все те ж саме, що використовує Rhode. Але, звичайно, Lips роблять це у своїх масштабах і у своєму стилі, але використовують дуже схожі інструменти і таким чином йдуть по перевіреній стратегії. Також є ще один бізнес, який, скоріше за все, знають ті, хто мешкають в Польщі, тому що він в один момент дуже прям захопив польський ринок. Це Mom's Cake. Це бізнес, який ведеться польською мовою, але вони використали схожу стратегію, якою просувається Кеті Сохо. До речі, про Кеті Сохо ролик, розбір маркетингу Кеті Сохо в мене є на сторінці. Кому цікаво, обов'язково переглядайте. Я впевнена, що вам цей розбір буде також дуже корисний. А як щодо Freesia? А Freesia – це світовий бренд Chanel, але у світі квітів. Так само і сказала Анастасія Скальницька. І давайте ми зараз пройдемось по тим пунктам, де дійсно можна сказати, що Chanel і Freesia дуже схожі за своєю стратегією. І так, що таке бренд Chanel? Це розкіш, це вишуканість, це певний престиж, а також відчуття певного статусу та винятковість. Коко Шанель сказала, цитую, «Розкіш – це коли зовнішнє таке ж саме гарне, як і внутрішнє». І що ми бачимо у стратегії Freesia? Великі букети та великі ведмедики – це не просто квіти, це емоція, це символ такої собі розкоші. І таку емоцію дійсно складно ігнорувати. Наступне – це, звичайно, акцент на преміум подачі, в цілому преміум оформлення, ось це пакування, такі дуже гарні тона, квіти. Дуже часто Настя каже про те, що в них найякісніші квіти, і вони не жаліють на те, щоб закуповувати якісний товар, який буде стояти, якісний продукт, скоріше за все, який буде стояти не один день. Саме для цього Настя і має таку собі рубрику у себе в інстаграмі, де вона ходить і купує букети, наприклад, на базарі, і потім перероблює їх і показує, наскільки відрізняється квітка в дешевих магазинах і яка квітка у неї в квітковій студії. І наступний пункт, звичайно, який підкреслює статус Freesia, це співпраця з зірками, інфлюенсерами. Дуже багато різних колаборацій, дуже багато різних інфлюенсерів, вони і отримують квіти від Freesia, і знімаються у якихось рекламних кампейнах. І дуже часто Freesia також виступає у якихось благодійних історіях, тому, звичайно, це також додає ось цього статусу бренду. І підсумувавши тут, один із інструментів, завдяки якому існує бренд Freesia і завдяки якому він просувається, Це наслідування своєї role model. Я тут не буду говорити про якісь дуже банальні і дуже видимі способи, наприклад, як особистий бренд Анастасії, тому що це є, але мені здається, що тут можна про нього трошки сказати, тому що насправді стратегія бренду Freesia, вона набагато об'ємніша, ніж просто бізнес Насті, да, там якоїсь блогерки. Ні, вони також існують як окремий бізнес, і вони дуже багато чого роблять для того, щоб зайняти ринок і щоб зайняти в ньому саме такі лідерські позиції. Що ще хочеться сказати про один із способів просування, а навіть більше про один із способів додаткового прибутку, це те, що Настя старається монетизувати всі ресурси. Тобто вона не тільки продає квіти, вона ще й продає навчання. Ну і, звичайно, в неї є ще свій блог. Тобто вона старається максимально з різних джерел доходу мати свої кошти. І мені здається, що так ти відчуваєш дійсно більше впевненості в завтрашньому дні. І якщо ви маєте свій бізнес, це дуже крута можливість дійсно так подивитися, а де ви можете ще заробити, де ви можете дати ще, наприклад, людям користь, де ви можете ще щось зробити, щоб збільшити свій прибуток і потім ще більше реінвестувати. Тут про курси, які є у Freesia, також хочеться трошки більше сказати, тому що один із курсів, наприклад, називається «Букет на мільйон». І от ви спитаєте, навіщо витрачати стільки коштів на квіти просто для рекламного контенту? А я вам відповім, якраз таки для таких навчальних освітніх продуктів, для того, щоб назва вона співпадала з тим, що є у бізнесі. Тобто букет на мільйон і в цілому такі величезні букети – це більше виключення, ніж закономірність. І Freesia таким чином показує іншим квітковим, іншим майстрам, флористам, що в них це реально і вони можуть навчити цьому. Саме для цього вони і роблять такі гучні рекламні кампейни. І так ми плавно ще переходимо до контенту. Ні один бізнес, ні один аккаунт зараз не може існувати без контенту. І Freesia дійсно в цьому дуже прям працює, багато створюється естетичного контенту саме на рілси, на публікації. І я вже зачіпала ось цю історію із базаром, так? Але тут не тільки в порівнянні, так? Анастасія показує свою квітку і інші квітки, але ця рубрика, вона також робить бренд ближчим і показує людям, що так, я також можу піти і купити якийсь там букет на базарі. І вона так і робила раніше, допоки її не почали впізнавати. І здається, не начебто дуже схожі квіти між собою, але при цьому різні по якості, тобто з однієї сторони можна купити квітку на базарі, а поруч великі букети, естетичне пакування і відчуття ось цієї розкоші, прям як у Chanel. Не начебто це просто звичайна чорна сукня, але це висока мода, яка коштує не одну тисячу доларів. І саме ось ця контрастність робить цей бренд таким різностороннім і живим. Люди не просто дивляться на квіти і там, можливо, обирають їх для того, щоб когось порадувати, вони бачать за цими квітами історію. І, як завжди, історія брендів, історія людини, яка веде блог, вона завжди підкупає і дає шалену лояльність, яка перетворюється у популярність та гроші.
А тепер я хочу, щоб ми розібрали останній інфопривід, який якраз таки створила Анастасія штучно, самостійно. Вона встановила рекорд України по квітам. Не знаю, як це правильно називається, тут десь прикріплю інформацію, щоб ви просто розуміли.
Встановлення національного рекорду найбільша кількість троянд у композиції. Визначаємо організатор Анастасія Скальницька рекордсменом України.
Але я впевнена, що ви про це чули, бо це було і в Інстаграмі, і дуже велика кількість ЗМІ це підхопило, і в новинах це було. Тобто, з однієї сторони, хтось може подумати, а навіщо робити такі великі там букети, витрачати стільки коштів, ставити ось цей рекорд України, але з іншої сторони, це безкоштовна реклама, якщо, звичайно, можна її так назвати. Про неї говорить не тільки, да, там її колеги, конкуренти, про неї говорить вся країна і навіть її показують в новинах. Круто? Круто. І знову ж таки, таким вчинком вона показує іншим. Дивіться, я лідер, і ви можете і маєте навчатися в мене. Ну і, звичайно, такого роду рекорди – це таке собі соціальне підтвердження. Дивіться, у нас все серйозно, ми вкладаємо в наш бренд, бізнес гроші, і нас люблять люди. Ми вносимо щось своє у розвиток цієї сфери. Chanel іноді також робить трошки дивні колекції, але найголовніше те, що про них говорять. І що є люди, які в них купують. Саме завдяки таким акцентам, таким ситуаціям, таким інфоприводам бренд залишається яскравим, видимим та прибутковим. Звичайно, не можна нічого не сказати про особистий бренд Насті, тому що він дійсно дуже присутній саме зараз у аккаунті Freesia. Бо Chanel – це також не просто бренд, це особистість Коко. У випадку із Фрезією Настя, вона є блогером, і, звичайно, люди слідкують за її історією, як вона будує цей бізнес, як вона до цього дійшла, які в неї є труднощі. І вони, звичайно, йдуть на енергію, на історію. І саме завдяки особистому бренду Анастасії Freesia перетворюється не просто в академію або черговий квітковий, а в щось значно більше, що викликає емоції і щиру прихильність до бренду. Отже, що ми бачимо? Freesia дорівнює Chanel у світі квітів. І якщо ви будуєте свій блог або бізнес, пам'ятайте про те, що важливо мати role model, важливо викликати емоції, важливо підкріплювати бренд певною історією. Всім дуже дякую за перегляд. В цілому в мене на сьогодні все. Я впевнена, що це відео дивилися ті, кому цікавий ес ем ем, маркетинг або заробіток онлайн. В мене є навчання ес ем ем Start, де я допомагаю дівчатам знайти себе, почати заробляти онлайн і в цілому вчу нові професії. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете спробувати себе в ес ем ем і піти у цю сферу, заповнюйте анкету нижче в описі під цим відео. Я вас буду дуже рада бачити на навчанні. Також не забувайте ставити свої пальчики вгору, підпишіться на канал та на мої інші соцмережі. Я вам всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі на наступних відео. Всім па-па!